Ворог атакував одразу чотири райони Дніпропетровщини. Про це повідомили в ОВА. По Дніпру агресор спрямував ударні безпілотники. Пошкоджено об'єкти інфраструктури. Також російські війська завдали ракетного удару по Павлограду. На щастя, люди не постраждали. Під обстрілами опинилася Покровська громада Синельниківського району. Поранення отримала жінка п'ятдесят один рік. Зруйновано один приватний будинок, ще кілька пошкоджені. Вогонь охопив і господарську споруду. У Межівській громаді внаслідок влучання дрона загорівся гараж. На Нікопольщині ворог відкрив вогонь із важкої артилерії по Покровській громаді без жертв. За даними повітряного командування, сили П П О знищили над областю одинадцять ворожих безпілотників. Вночі ворог атакував Чернігів. У місті є влучання внаслідок атаки Б П Л А. Про це повідомив очільник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. За попередніми даними, на місцях влучання виникла пожежа. Інформація про постраждалих наразі уточнюється. Троє людей поранено внаслідок ворожих атак на Запорізький район. Про це повідомив очільник Запорізької ОВА Іван Федоров. Загалом впродовж доби окупанти завдали п'ятсот дев'яносто шість ударів по сімнадцяти населених пунктах Запорізької області. Війська Р Ф здійснили дев'ять авіаційних ударів по Комишувасі, Григорівці, Павлівці, Лук'янівському, Новоуспенівці, Малинівці та Полтавці. триста шістдесят чотири Б П Л А різної модифікації атакували дев'ять населених пунктів. Три обстріли із Ер Ес Зе Ве завдано по території Білогір'я та Полтавки. двісті двадцять артилерійських ударів нанесено по території семи населених пунктів. До ОВА надійшло вісімдесят повідомлень про пошкодження житла, техніки та об'єктів інфраструктури. Збройні сили України звільнили чотири населені пункти на Дніпропетровщині. Про це повідомили аналітики Діпстейт. За їхніми даними, у вересні українські військові звільнили Сосновку, Хороше, Новоселівку та Січневе. Операцію проводили бійці двісті двадцять п'ятого штурмового полку та сто сорок першої мехбригади. Після чого позиції передали іншим підрозділам. Водночас окупанти намагаються відновити штурми Новосілівки та Січневого, але українські сили не дають їм закріпитися на позиціях. Аналітики зазначають, що частина українських підрозділів діє в напівоточенні, відсікаючи ворога від підступів до Орестополя. Російські диверсійні групи змогли проникнути у селище Ямпіль на Донеччині, однак були знищені українськими захисниками. Станом на третє жовтня селище під повним контролем Збройних сил України. Про це повідомив речник одинадцятого армійського корпусу Дмитро Запорожець. Далі цитую. Наразі ситуація стабільна, противник знищений, однак він продовжує спроби і намагання якимось чином закріпитися в цьому населеному пункті, зазначив він. За словами речника, російські війська активно намагаються використовувати зелені насадження та саморобні переправи для проходження українських позицій. Також додав, що окупанти використовують переправи через річки, збудовані власноруч із повалених дерев.
Плюс дев'ятсот п'ятдесят знешкоджених окупантів за минулу добу. Загалом від початку повномасштабної агресії Росії проти України не становлять загрози вже один мільйон сто чотирнадцять тисяч триста вісімдесят загарбників. Завчора на металобрухт відправлено один танк, одну бойову броньовану машину, п'ятнадцять артилерійських систем, одну систему реактивного залпового вогню та сімдесят три одиниці спеціальної та автомобільної техніки. Наші захисники також приземлили чотириста п'ятдесят Б П Л А оперативно-тактичного рівня ворога. Президент України Володимир Зеленський заявив, що російські війська цілеспрямовано б'ють по енергетичній інфраструктурі, аби напередодні опалювального сезону завдати українцям якомога більше шкоди. Він наголосив, удари по енергетиці є частиною тактики терору росіян. Служба безпеки України зібрала докази державної зради підозрюваного у вбивстві народного депутата Андрія Парубія. За даними слідства, понад рік тому чоловік, який мешкав у Львові, був завербований російськими спецслужбами. Спершу він передав окупантам дані про локацію українських військових та рух залізничних ешелонів. Згодом отримав завдання ліквідувати Андрія Парубія. Для цього відстежував його маршрути та планував втечу за кордон. Правоохоронці затримали підозрюваного на Хмельниччині. Йому повідомлено про підозру у державній зраді. Фігурант перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. У період відключень світла поліція діє за окремими інструкціями. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко під час робочої поїздки на Полтавщину. За його словами, правоохоронці посилюють патрулювання автонарядів та піших груп, виводять на чергування більше антимародерних підрозділів і підтримують постійний зв'язок із громадянами. Міністр також відзначив злагоджену роботу рятувальників, які оперативно локалізували пожежі після російських ударів по газовидобувній інфраструктурі. Сили Ем Ве Ес спрямовуються на підтримку громад, облаштовуються пункти незламності, забезпечується робота об'єктів життєзабезпечення та зв'язку. Французький журналіст Антоні Лалакін загинув внаслідок удару дрона в Україні. Як повідомила Міжнародна і Європейська федерація журналістів, від удару постраждав і український журналіст Георгій Іванченко. За повідомленням, обидва журналісти були у захисних жилетах з надписом «Преса». Четверта окрема важка механізована бригада у Facebook повідомила, що Лалікан загинув внаслідок прицільного удару російського еф пі ві-дрона. Разом із ним на місці працював журналіст, член Української асоціації професійних фотографів Георгій Іванченко. Він отримав поранення, наразі його стан стабільний, заявили у бригаді. Український інститут масової інформації зазначив із посиланням на свої джерела, що удару по журналістах російські військові завдали в районі Дружківки Донецької області.
Безпілотники вразили один із найбільших нафтопереробних заводів Росії у Ленінграді. Про це повідомили місцеві канали та губернатор Ленінградської області Олександр Дрозденко. За словами губернатора регіону, є загоряння у промзоні, пожежні служби розпочали гасіння. Дрозденко заявив, що російська П П О нібито збила над містом сім Б П Л А. Водночас місцеві жителі повідомляли в соціальних мережах, що ціллю атаки став нафтопереробний завод «Кінеф». Сочі потрапили під атаку дронів у той час, коли там перебував із візитом російський диктатор Владимир Путін, виступаючи на Валдайському форумі. Як повідомляє The Moscow Times, напередодні вночі аеропорти Сочі та Геленджика закрили. Вже за півгодини мер Сочі Андрій Прошунін підтвердив атаку безпілотників. У соцмережах писали про роботу російської П П О над морем, а також про звуки сирен і вибухів. Про атаку також заявляв глава федеральної території «Сіріус» у Краснодарському краї Дмитро Плішкін. Згодом у Міноборони Р Ф заявили, що нібито знищили одинадцять дронів над акваторією Чорного моря та ще чотири над тимчасово окупованим Кримом. Втім, Україна офіційно не повідомляла про атаку дронів на Сочі. Міністерство закордонних справ України спростувало повідомлення про призупинення постачання американської зброї через шатдаун у Сполучених Штатах. Речник відомства Георгій Тихий заявив, що така інформація не відповідає дійсності, а переговори між Києвом і Вашингтоном тривають у звичному режимі. За його словами, також не відповідає дійсності інформація про паузу в угоді щодо безпілотників. Підготовка документів продовжується. Раніше британське видання The Telegraph повідомило, що шатдаун нібито поставив під загрозу домовленості про військову допомогу Україні. Путін знову погрожував Європі та намагався переконати США не продавати Україні ракети «Томагавк». Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Під час виступу на Валдайському клубі він заявив, що Росія уважно стежить за мілітаризацією Європи і пригрозив контрзаходами. Аналітики зазначають, що Кремль такими заявами намагається посіяти страх серед союзників і знизити рівень підтримки України. Попри це, експерти наголошують: Збройні сили мають реальну потребу у зброї далекої дії, щоб бити по ключових військових об'єктах в тилу Росії. Путін нарощує масштаби призову, що може свідчити про відчай Кремля через війну проти України. Про це пише британське видання The Telegraph. У вересні він наказав до кінця двадцять п'ятого року призвати сто тридцять п'ять тисяч чоловіків. Це найбільший осінній призов у Росії майже за десятиліття. Разом із весняною кампанією кількість призовників цього року стала рекордною з дві тисячі шістнадцятого року. За даними видання, Кремль планує довести чисельність армії до майже двох з половиною мільйонів, створюючи стратегічний резерв із контрактників. Водночас, попри чисельну перевагу, Росія не досягла перелому на фронті, тоді як Україна активно використовує дрони, щоб компенсувати нестачу особового складу.
У Криму скорочують маршрути громадського транспорту через гострий дефіцит палива. Жителі стикаються з чергами і обмеженнями на поїздки. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Окупаційна влада видає паливо суворо за лімітом по двадцять літрів на одного споживача. Водночас багато автозаправок закрито, основний пріоритет надання палива зберігається за армією та адміністрацією. За даними Ц Н С, нестача палива сягає п'ятдесят шість відсотків від потреби. На засіданні третього жовтня посли Європейського Союзу не дійшли згоди щодо дев'ятнадцятого пакету санкцій проти Росії. Однак дипломати досягли значного прогресу у перемовинах. Про це на умовах анонімності розповів Суспільному топ-дипломат Є С. За словами представника Європейського Союзу, робота над пакетом санкцій триватиме наступного тижня. Деталі щодо можливих заходів та обмежень поки не оприлюднені. Відомо, що Рада Є С продовжила індивідуальні обмежувальні заходи проти Росії до дев'ятого жовтня двадцять шостого року. Санкції стосуються сорока семи фізичних та п'ятнадцяти юридичних осіб, відповідальних за дестабілізаційні дії Росії за кордоном. Європейський Союз ще на рік продовжив санкції проти російських пропагандистів та осіб, причетних до дестабілізаційної діяльності Кремля за кордоном. Рішення діятиме до дев'ятого жовтня двадцять шостого року. Під обмеженнями перебувають сорок сім фізичних осіб та п'ятнадцять організацій. Їхні активи заморожені, а в'їзд до країн Є С заборонений. Серед підсанкційних Віктор Медведчук, а також його соратники Олег Волошин та Артем Марчевський. У Брюсселі ж наголошують, крок спрямований на протидію гібридній діяльності Росії від кібератак і дезінформації до втручання у справи Є С та його партнерів. У Німеччині нові перебої в авіасполученні. Аеропорт Мюнхена вдруге за добу призупинив роботу через появу безпілотників. Як повідомляє Reuters, обидві злітно-посадкові смуги тимчасово закрили як запобіжний захід після повідомлень про дрони поблизу аеродрому. Польоти зупинено до подальшого повідомлення. За даними Flight Radar двадцять чотири, щонайменше два літаки, що прямували до Мюнхена, змушені були кружляти в очікуванні посадки, а близько десяти рейсів перенаправили до інших аеропортів. Це вже другий подібний інцидент за два дні. Раніше невідомі безпілотники бачили над авіабазою Ердінг. Прем'єр-міністр Баварії Маркус Зьодер закликав дозволити поліції збивати такі дрони і заявив, що федеральна земля вже готує відповідний законопроєкт. У Польщі на кордоні з Німеччиною та Литвою знову посилюють безпеку. Президент Кароль Навроцький підписав постанову про залучення військових для підтримки прикордонної служби. Про це повідомляє Бюро національної безпеки. Армія допомагатиме охороняти державний кордон у прикордонних районах. Військові залишатимуться там до квітня двадцять шостого року. Саме стільки триватиме продовжений тимчасовий контроль на кордонах.
Крім того, прем'єр Дональд Туск доручив залучити до роботи військову жандармерію. Тимчасовий контроль із сусідніми країнами Польща запровадила ще в липні. Міністерство фінансів США розглядає можливість випуску нових монет номіналом один долар із зображенням президента Дональда Трампа. Їх планують приурочити до двісті п'ятдесятої річниці заснування Сполучених Штатів. Про це повідомляє Fox Business. У відомстві зазначають, що остаточний дизайн ювілейної монети ще не затверджено. Однак перший проєкт, за словами Мінфіну, символізує незмінний дух країни та демократії попри всі перешкоди. Тим часом радник із комунікації сенатора-республіканця Теда Круза Стів Гес оприлюднив у соцмережі X чорновий варіант зображення монети. Америка повернулася, а разом із нею і однодоларова монета. Трамп назавжди залишається обличчям двохсот п'ятдесятиріччя Америки, написав він.